Найцікавіше в моїй роботі — це контактувати з людьми, які е, допомагають прогресувати в цьому. Тобто зміни частоти, е, відео, управління, які допомагають нам, е, так сказати, е, перемагати РЕБ, типу, в якихось випадках. Найважча ціль — це ціль, яка розташована в лісі. Відповідно, якщо ми десь бачимо, там по полю їде техніка або йде е, підарка, так сказати, піхота, легше вразити. Бо якщо там осколочні міни, тобто вони впали, розлетілися п'ять метрів двісті, десять метрів триста, відповідно. А якщо техніка або люди сховані в лісі, це на, на, на порядок тяжче через те, що е, підлітаєш до цілі, ти її вичікував, ти її бачив, хочеш вразити, а гілки дерева, листя дуже сильно заважають. Сама жирніша ціль, це яку я бачу, що ГУР збивав чи хто, ну це по відео, звичайно, це вертольоти були. Оце жирна ціль. Але, відповідно, і танки, то що на відстані вісім кілометрів вони поражають і наші цілі. Цікаві випадки у нас тут були, відповідно, наш перший виліт був. Ми засікли групу під, які будували собі позиції, він же бліндаж. Тобто СПшки були там і так далі. І так як там ліс, багато кущів, ми, відповідно, не знали, з якої сторони краще залетіти. Нам зробили СВПшку, саморобний пристрій. І ми думали ізначально, з якої сторони залетіти. І думали, типу, ладно, давайте б'ємо в кущі вже, типу, ну і так, ну, піде, може хоч розбіжатися. І ну, так сталося, як гадалося, ми залетіли в дирку в, в сами, між самими деревами. І одразу почалась метушня сильна. І вибіг один з підерів, взявся за голову, сів і почав ригати зразу. Тобто, відповідно, контузило. Найбільше фаєр-шоу у нас було, коротше, нам дали ціль. Це було на іншій ділянці. Ми виїжджали з таким же самим екіпажем, з моїм напарником. Ми виїхали на ділянку і були три будинки, на порозі з якого в одному на порозі стояв манікен, типу як замануха, що там типу, люди дійсно тусуються, що підари вичисляли таким чином, звідки б'є арта і злітають самі дрончики. І нам, коротше, дали ціль, ми вдарили в будинок, який не переставав горіти десь, напевно, ну, сутку точно, і там просто детонували БК. Це людина повинна мати яйця, щоб насправді працювати з боєприпасами, які ти сам підключаєш до F P V. Відповідно, у нас теж були випадки, що ми взлітали, типу, там десь пропав зв'язок, пропало відео, F P V-шка впала десь перед тобою, так розірвалася, що аж бліндаж затрясся. Це теж якби, ну... Е, тому я думаю, що кожен має сам вибрати собі направлення, яке йому цікаве. Но F P V круто все-таки. F P V — це на порядок круто.